До вашої уваги інформаційний випуск новин п'ятниці 9 грудня. Про головні події на цю годину дізнавайтеся разом із журналістом Аверсу. У студії працює Вікторія Олещенко. Моє шанування. Сумна звістка про загибель військового надійшла до села Єлизаветин Рожищенської громади. Старший стрілець механізованого взводу Юрій Повшук загинув під час виконання бойового завдання у Бахмутському районі Донецької області 5 грудня. Траур за загиблим героєм у громаді триватиме по 10 грудня. Про час і місце поховання захисника повідомлять згодом. Захищаючи країну від окупанта, поклав своє життя мешканець міста Рожище Дмитро Щурик. 26-річний герой загинув унаслідок артилерійського обстрілу у районі населеного пункту Предтечне Донецької області 6 грудня. Про час прощання повідомлять додатково. Стало відомо про смерть мешканця Велицької громади Ковельського району. Волинянин Дмитро Гаврилюк віддав життя, захищаючи країну від окупанта. Про час прибуття та чин похорону повідомлять згодом. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна шана загиблим землякам. У Ковелі жінка та чоловік збували наркотики. Як повідомляють в обласній прокуратурі, 35-річній жінці та її 27-річному співмешканцю вже повідомили про підозру. Тепер пара ковельських наркоділків може провести за ґратами від 6 і до 10 років.
Упродовж вересня-листопада цього року 35-річна мешканка Ковеля та її 27-річний співмешканець продавали охочим психотроп ПВП. Правоохоронці встановили ці факти. Вони були затримані, і під час обшуку у їхній оселі було також виявлено, вилучено і психотропи, і пристрої для вживання наркотичних засобів, також банківські карти, мобільні телефони, які використовувалися при здійсненні незаконної діяльності. Обом їм повідомлено про підозру у вчиненні цих злочинів. Чоловікові суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, жінці у вигляді домашнього арешту. Зауважу, що за такий злочин санкцію частини 2 статті 307 Кримінального кодексу України передбачено покарання аж до 10 років позбавлення волі із конфіскацією майна.
І ще одного наркоділка правоохоронці викрили у Нововолинську. 41-річний мешканець продавав психотропи жителям міста. Чоловік уже був тричі судимий за аналогічні злочини. Наркоторговцю вже оголосили підозру у вчиненні злочину. Йому загрожує до 10 років за ґратами.
Попри аварійні відключення електроенергії по усій країні, заклади освіти у Луцькій громаді працюють у звичному режимі. Аби освітній процес не зупинявся ні в садочках, ані у школах, їх приєднали до об'єктів критичної інфраструктури. Там, де відключення все ж відбувається, процес підлаштований під графіки відключень. А навчання у дітей, які ходять до школи у другу зміну, дещо скорочене.
Справляємося, досить непогано справляємося, тому що є більш-менш організований графік відключення, і ми знаємо, коли є електроносій в закладі освіти, тоді готуємо харчі. Це в нас кожен ранок фактично у нас забезпечено повністю, значить, процесом харчування. А вже в світловий день може бути організовано освітній процес без всяких там, як кажуть, нюансів, тому що, ну, головне, що у нас був теплоносій в закладі освіти і водопостачання. А щодо електрики, відповідно, вже виходимо з ситуації, як бачимо. Є такі заклади освіти, наприклад, заклади дошкільної освіти, де є можливість батькам при відсутності енергоносія, наприклад, в тому чи іншому закладі, мається на увазі електрики, то можна віддати заклад освіти поряд. Керівники з розумінням ставляться закладів освіти поряд, і, власне, батьки на зустріч також йдуть. Тому що зрозуміло, що забезпечення економічної безпеки – це лягає на плечі платників податків.
І хоча цього року навчання у дітей відбувається у реаліях воєнного часу за змішаною формою навчання, але діти все ж чекають зимових канікул. Цього року, якщо безпекова ситуація в країні не зміниться, вони будуть у школярів двотижневими.
В серпні визначався режим роботи закладів загальної середньої освіти, дошкільної освіти, позашкільної освіти. І на педагогічних радах вирішувалося питання щодо режиму роботи закладу. Ну, попередньо мали з керівниками нараду і спільно вирішили так, що у нас канікули зимові розпочинаються з 26 грудня до 9 січня. Попередньо так. Ми зрозуміло, що все залежить від безпекової ситуації, яка є в нас в державі. І, ну, наразі поки виходимо за такий режим, такий інтервал канікул. Ось, а як буде надалі, будемо бачити.
Піймали шахрая, котрий видурював у луцьких пенсіонерів гроші. Заїжджий гастролер із Києва ошукав одразу трьох жінок. Йому вже готові повідомити про підозру і навіть судити. У поліції кажуть, шахраїв зараз побільшало. Здебільшого телефонують літнім людям за схемою «Ваш родич потрапив у ДТП».
Настільки професіонали, настільки вони вміють обдурити людей, що я не знаю, ну як це, просто треба, щоб люди знали, як говорить лікар з лікарні, розказує, яка біда з дитиною, все. Ну це шок просто в людини. Ну як, я не знаю, відключаються абсолютно всі центри, тільки про свою біду думаєш, більш ні про що.
Ця пані одна із тих, хто потрапили у тенета шахраїв. Киянин приїхав до Луцька і ошукав одразу трьох пенсіонерок. Вони прийшли до суду, сам обвинувачений вже за ґратами.
Шахрайство за схемою «ваші родичі попали в ДТП».
Встановлено причетність, як ми вважаємо, до трьох епізодів. Затверджено обвинувальний акт, скеровано до суду, будемо в судовому засіданні доводити його вину у вчиненні вказаних шахрайств.
Коли це відбулося, як вдалося встановити цього зловмисника?
У зв'язку з потерпілі впізнавали осіб, впізнали особу, затримали відразу після вчинення злочину, буквально на наступний день, завдяки злагодженим діям працівників поліції.
Обвинуваченому під 34 роки, з них 13 він вже відсидів у в'язниці. Як зі спільницею видурювали у пенсіонерів гроші. Спочатку телефонували до них.
Я в трубці почула голос своєї внучки. Я впевнена була, що це вона. І три слова. Мене збила машина. Ну, я зразу в шок, перелякалася, як, що. І тут же бере трубку <clears throat> інша людина і каже, я лікар. Вона попала, ну, до нас її привезли із ДТП. В неї пошкоджена губа і ноги. І вона погано говорить, вона не може говорити, тому я буду вас питати.
Шахрайка відразу почала говорити жінці, що внучку потрібно терміново оперувати, і на це потрібні гроші, причому негайно. Хвилин 40 не відпускала пенсіонерку від телефону.
Треба терміново робити операцію. Вона дорогостояща. Кажу, ну скільки треба грошей? Ну, на початку 1500 доларів, але потім треба там ще наркоз, там ліки, знеболюючі. Ну, коротше, 2,5 зразу треба. От, добре. Питає батьків. Є в неї батьки. Назвіть прізвище, ім'я по батькові мами і тата. Я розказую. Потім каже, мама в курсі, вона зараз у слідчого, вона займатися не може, от, а треба терміново оплатити ту операцію і треба негайно починати.
Мовляв, зараз за грошима приїде колега із дончиної роботи. Аби пенсіонерка не поклала слухавку і не передзвонила до рідних, шахрайка весь час забалакувала жінку і тягнула час, диктувала їй заяву на ім'я головного лікаря, поки не прийшов спільник.
Схиляється отак наді мною, напевно, хотів, щоб вона його чула, що він вже в хаті, що він вже є. От, і почав. Я дуже спішу, я не маю часу, мені треба терміново, давайте скоріше гроші, бо в мене там машина, бензин дорогий.
Жінка віддала шахраям 3,5 тисячі доларів. Коли почула від дочки, що з внучкою все гаразд, зрозуміла, що її ошукали. Випадків шахрайства зараз побільшало, кажуть у поліції. Аферисти здебільшого дзвонять людям літнього віку на стаціонарні телефони.
Часто ці люди, які приходять по гроші, є просто посередниками, їх десь знаходять в інтернеті. От у нас була дівчина, яка познайомилась просто з чоловіком на сайті знайомств. Він перебував на тимчасово окупованих територіях, запропонував їй такий підробіток, скажімо так. І тут вона також так промишляла. Ну, щоправда, їй не вдалося Багатьох, багатьох забрати гроші, тому що на це й хочу звернути увагу. Якщо люди вчасно отямлюються, дзвонять родичам, з ними виявляється, звичайно, все гаразд, і дзвонять в поліцію, то за гарячими слідами дуже швидко можна затримати.
Аби взагалі не потрапити на гачок аферистів, після такого дзвінка краще одразу зателефонувати до своїх рідних і в жодному разі не давати гроші невідомим людям.
Лікарі чи правоохоронці навряд чи будуть телефонувати до родичів напряму, тому що ми знаємо, що якщо навіть щось стається з людиною, ну медики ж все одно нададуть допомогу, не будуть зразу дзвонити <laughs> з вимаганням грошей.
Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Платила через айбокс за кредити і втратила гроші. Лучанка уже 3 доби домагається, аби їй повернули кошти, проплачені через айбокс, та не дійшли за призначенням. Оператори терміналів натомість годують свою клієнтку обіцянками, мовляв, почекайте ще трішечки, і ми повернемо кошти.
Айбокси, які грабують користувачів. Мешканка Луцька заплатила за кредит за допомогою спеціального терміналу, який знаходиться у магазині «Салют» навпроти обласної лікарні. Ось тільки через кілька тижнів від банку почали надходити повідомлення, що гроші на рахунок не надійшли. І виявилося, що це пов'язано зі заміною реквізитів рахунку. Тобто картка, на яку закидалися кошти, була заблокована. Проте, згідно чеку, платіж пройшов успішно. Лучанка одразу почала з'ясовувати і в банку, і в компанії, яка встановила даний айбокс, як повернути кошти.
Це я вчора буквально знову дзвонила. Вони сказали, що на протязі вечора кошти будуть зараховані на інший номер карти. От, але гроші так і не надійшли, тільки що по дорозі перевіряла, коштів нема.
Як виявилося, проблема в айбоксі. Вже 3 доби пані Вєра постійно телефонує за номером, який зазначений на апараті, і розповідає про свою проблему різним операторам. Ті ж, у свою чергу, кожного разу просять реквізити дієвої банківської картки та обіцяють скинути гроші протягом доби. Але усе марно, гроші не надходять. Тим паче, згодом номери, за якими телефонує Вєра, перестають відповідати. Після вибору у меню послуги «З'єднатися з оператором» просто переривається зв'язок. Нам пощастило застати на місці працівника, який обслуговує цей чудо-апарат. Чоловік замість того, щоб якось проконсультувати і виправити ситуацію, почав обвинувачувати користувачку у некомпетентності.
Ввечері телефонувала, був.
Це є апарат самообслуговування. Ви самі відповідаєте за дії, які ви здійснюєте на цьому терміналі. Якщо ви кинули на інший рахунок, то самі розберіться.
Не на інший рахунок. Чому я на інший рахунок кинула?
Ну, ви кинули добре, ви кинули не на ту картку. Не на ту картку.
Да. На ту тільки, так, якщо заблокувалася, заблокована карточка вийшла, але банк сказав, що кошти ви повинні повернути, а не банк.
Ну. Хто вам повинен? То хто
Ну не банк має.
вам повинен її розблокувати?
За такою логікою виходить, якщо користувач помилився, то фірма може лишити собі кошти? Суперечка була довгою.
Стверджуєте, що тут відбувається якась крадіжка. Тепер шахрайські дії, так? А ви впевнені, що клієнт правильно ввів реквізити при платежі?
Зрештою, цей чоловік заблокував айбокс і кудись побіг.
Ви не були присутні, ви...
Ну от, власне, після спілкування з нами працівник, який обслуговує цей термінал, просто його заблокував. Зараз через даний термінал неможливо провести ніяких платежів. Схоже, що він запідозрив, що є якась несправність, раз вийшла така ситуація, хоча він нам доводив зовсім інше. Через трошки наш співрозмовник повертається не в дуже гарному настрої і з новою версією події. Мовляв, тут винна не лише користувачка, але й їхні працівниці. Як виявляється, три оператора після розмови з клієнтом повертали кошти не на ту картку, яку надиктувала клієнт, а на заблоковану попередню, на яку і здійснювали невдалий платіж. Хоча ми так розуміємо, що нам просто забивають баки. Вже після того, як ми втрутилися, Вєрі обіцяють повернути кошти годину, а журналістам навздогін обіцяють віддячити.
Я дуже-дуже надіюсь, що все-таки якось я віддячу вашій колезі.
Зазначимо, такі випадки не поодинокі. Ось, до прикладу, наша колега Юлія Остапович теж мало не стала жертвою підступного айбоксу. Гроші вона переслала через термінал, але вони десь зависли у повітрі. Причому усі картки у цій операції були дійсними і незаблокованими.
Мені довелося докласти чималих зусиль, щоб натиснути на них, щоб вони ті кошти все ж таки переслали. Дуже багато інформації від людей, які писали про те, що вони теж зіштовхнулися з подібними ситуаціями. Люди пересилали набагато більші кошти, і багатьом з них, от вони писали, бідкались, що саме от через той iBox, такий, як, власне, який я перекидала, їм теж ті гроші фактично десь щезли по дорозі до адресата.
Насправді проблема чималенька. В інтернеті ми знаходимо безліч коментарів про те, що коли ти платиш через айбокси, кошти не завжди приходять за призначенням, а іноді зникають назавжди.
Кошти з 26 лютого не надійшли на картку. Техпідтримка не відповідає. Це схоже на шахрайство. Якщо ви не в змозі працювати, вимкніть термінали з мережі. Військовий стан – це не той час, щоб наживатися на простих людях. Айбокс під шумок забирає гроші громадян, дивлячись на коментарі людей, які масово скаржаться.
Доброго дня! Поповнила, але нічого не нарахувалось. Вже другу добу очікую зарахування. Оператори не відповідають. Що це таке?
Зважаючи на те, що суми переказів зазвичай не є великими, потерпілі у поліцію не скаржаться. Проте у Волинській області вже зафіксовано два звернення з приводу таких ситуацій. Такі справи кваліфікують як шахрайство. Героїня нашого сюжету, якій мали повернути кошти уже за годину на момент підготовки матеріалу, так і не отримала свої гроші. Ось така ситуація. Мусимо відзначити, що iBox не обов'язково грабує, інакше він не зміг би стільки років проіснувати на ринку, адже ці термінали працюють в Україні з 2006 року. iBox, наприклад, може не переводити платежі за призначенням для того, щоб прокрутити гроші. Уявляєте, про які суми йдеться, зважаючи на те, що термінали встановлені по всій Україні. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Телеканал Аверс покращує якість цифрового сигналу на Волині. Із 8 грудня мешканці міст Камінь-Каширський, Любомль, Рожище і селища Цумань зможуть дивитися Аверс у якісному цифровому форматі Т2. Представник Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення на Волині Лілія Бойко зазначає, що в області запрацювали 4 локальні мультиплекси. Їх було прораховано для того, аби місцеві телекомпанії могли завершити перехід на цифрове мовлення.
На території Волинської області у містах Любомль, Рожище, Цумань, Камінь-Каширський розпочали мовлення локальні мультиплекси. Вони були прораховані для того, щоб місцеві телекомпанії завершили перехід на цифрове мовлення. 28 жовтня минулого року право мовити у вищезгаданих мультиплексах здобули дві компанії, серед них і Аверс. Цифрове телебачення дозволяє практично повністю виключити перешкоду на лінії, і внаслідок чого сигнал набагато якісніший і чистіший.
Інформація для тих, хто живе у містах Камінь-Каширський, Любомль, Рожище і селище Цумань на Волині. Аби віднайти телеканал Аверс і дивитися його у високій якості, вам необхідно мати цифровий тюнер Т2 і просто запустити функцію автопошуку або автосканування.
Для перегляду цифрового телебачення потрібен або сучасний телевізор, або відповідний тюнер Т2. Щоб мешканці згаданих населених пунктів могли дивитися телеканали, їм потрібно оновити автопошук у тюнерах. На Волині залишилося ввести в експлуатацію два мультиплекси – це у місті Володимирі і Маневичах. На даний час там ведуться роботи. На сьогоднішній день в аналозі в нас мовить тільки одне телеканал – це Полісся TV, яке, на жаль, минулого року участі у конкурсі не брало.
Україна житиме в умовах нестачі електроенергії усю зиму під постійним ризиком можливого блекауту і аж до весни. Власне, такий невтішний прогноз сьогодні дав прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Ясна річ, що стосується ця ситуація не лише на сьогоднішній день тих регіонів, які потерпають від війни, від активних бойових дій, але і відносно мирних територіальних громад. Як живеться на сьогодні Нововолинській громаді на Волині, будемо з'ясовувати із перших уст міський голова Борис Карпус з нами на прямому телефонному зв'язку. Пане Борисе, добрий вечір вам.
Доброго вечора, студія. Доброго вечора всім глядачам і слухачам телеканалу «Avers».
Ви в хорошій якості говорите. Сподіваюся, що у нас із вами вийде добре поспілкуватися. Скажіть, якщо я вже почала говорити за електроенергію, ясна річ, що Нововолинськ не виняток, як, власне, уся Volyn та й уся Україна. Як підлаштувалися, яка ситуація у вас, пане Борисе?
Насправді в понеділок у нас було приблизно 40-45% від потреб всієї електроенергії. І, в принципі, мешканці, наша критична інфраструктура, водоканал, теплокомуненерго, лікарня вже ввійшли в звичайний такий ритм, мешканці підлаштувалися і графіки були, в принципі, 4 на 4, 4 години є світло, 4 немає, і вони вже були адаптовані нашими нововолинцями. Проте вівторок був обстріл, і склалося так, що дуже мало всі відкомунікували щодо цієї ситуації. Почалися екстрені відключення, і дуже багато нарікань з боку мешканців було, і абсолютна відсутність будь-якої інформації від енергетиків, від керівництва області. Тобто жодної інформації не було. І, в принципі, в середу була вже ситуація, яка наближалась до критичної. Відповідно, у нас в середу і в четвер обсяги впали до 15% від потреби. Ми змушені були вимикати деякі котельні. Проте я провів кілька зустрічей в середу, в четвер з представниками Укренерго області, Обленерго, з керівництвом військово-цивільної адміністрації. Я вдячний всім, що вони дослухалися. На сьогоднішній день ми забезпечені на 25%, і я маю обережне сподівання, що до понеділка ми вийдемо знову ж на ці графіки 4 на 4, які, в принципі, в умовах війни мешканці сприймали достатньо адекватно і з розумінням. Звичайно, всі віримо в наші Збройні сили і сподіваємося, що наступні атаки будуть відбиті без суттєвої шкоди на нашу енергосистему. Але якщо будуть знову прильоти, то вся ця хитка конфігурація, вона буде, звичайно, ну, змінюватися.
Пане Борисе, Нововолинська громада – це доволі така потужна промислова громада, сказала би я так. Скажіть, на економіку у який спосіб впливає ось ця ситуація критична? Тому що великі підприємства розташовані на території Нововолинської громади і, вочевидь, ви, мабуть, перемовини вели не лише із, як ви кажете, із працівниками Укренерго, але і своїми тими, власне, підприємцями і керівниками підприємств, які здійснюють бізнес, а відтак і, ну, я би сказала, що творять фактично економіку громади.
Звичайно.
Це дуже важливо, що вони, як їм працюється і які прогнози у них, і що вони обіцяють, чи зможуть вони у такій ситуації працювати нормально в Нововолинську.
Ну, дивіться, насправді підприємства адаптувалися протягом двох останніх тижнів. Левова частка перейшла з них на нічний режим роботи. Ті, ну, найбільші платники податків, тобто це підприємство «Кроноспан», воно отримує генерацію за окремим механізмом, так як найбільший платник податків у Волинської області. Інші підприємства, ну, наприклад, вже адаптувалися, але середа, четвер знову ж таки була проблематика, зупинялися, тому ну, на сьогодні вже ситуація вирішується, вирівнюється. Насправді прогнозувати, ну, беззмістовно, тому що будь-який прильот по енергетичній системі, він розбалансовує знову цю хитку конфігурацію, вона щоденно насправді змінюється. Ми отримуємо ліміти на, ну, інформацію про ліміти рано, в обід, ввечері. Розуміємо, яка ситуація, промоніторили, значить, ситуацію на всіх підприємствах, намагалися допомагати їм в вирішенні їхніх питань щодо отримання лімітів, бо ми розуміємо, що треба людям дати можливість працювати, отримувати заробітну плату, мати кошти на проживання для забезпечення своїх родин. Підприємства, відповідно, повинні мати змогу виробляти продукцію, продавати її, експортувати її і мати кошти для виплати заробітної плати.
Спасибі, спасибі, пане Борисе, за інформацію і, власне, за ту роботу, яку здійснюєте. Я сподіваюся, що нововолинці правильно все розуміють і віддячать вам відповідно. Дякую. Борис Карпус був на зв'язку зі студією. Ну і то була остання інформація у цьому випуску. І поки то усі новини уже о 19:15. Чекайте на мою колегу Юлію Остапович у вечірньому ефірі. Будемо говорити про демонтажі та боротьбу із сурогатним алкоголем на території Луцької громади. Підписуйтесь на телеграм-канал Аверсу, щоб про оперативні події дізнаватися вчасно. У студії працювала Вікторія Олещенко. Теплого вам вечора і лишень добрих новин. Шануймося.
Вже кілька місяців, як в нашому місті реалізовується проект «Кар'єрний хаб Вона» при управлінні соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Луцької міської ради. Він, перш за все, спрямований на жінок, які зазнали домашнього чи гендерно зумовленого насильства або можуть перебувати в зоні ризику. Тож, аби не опинитись в подібній ситуації, перш за все, варто забезпечити фінансову незалежність, а для цього потрібно мати професію, яка прогодує.
Метою проекту кар'єрного хабу «Вона» це є підтримка жінок, а також допомога у розкритті їхнього професійного потенціалу та досягнення фінансової спроможності.
Працівники хабу кажуть, кожну учасницю підтримують індивідуально і напрацьовують різні ідеї проєктів та навчальних курсів, зокрема і для жінок, які приїхали з міст, де йшли активні бойові дії.
Оскільки сьогодні багато жінок можуть опинитися в зоні ризику, багато жінок є в складних життєвих обставинах, то розширюється дія проекту також і на жінок, які мають низькі доходи, менше мінімальної, які хочуть знайти себе тут у нас, в нашому місті.
Тож 10 учасниць проекту виявили бажання спробувати себе в професії кондитера. Знайомить їх із цим фахом Світлана Скопюк.
Ми підібрали рецептури і самі десерти такі, які б їм би було просто зробити це чи повторити вдома, в домашніх умовах, з найпростіших інгредієнтів, які можна придбати чи в супермаркетах, чи в магазинах, з мінімальним обладнанням, там міксер, лопатки, те, що вага, те, що, можливо, в кожного є це вдома.
Учасниці проекту кажуть, що новий досвід важливий, тим паче таких професій, які завжди будуть затребувані.
Тут в першу чергу беруться професії, які в будь-який час, навіть в період війни, це дуже актуальні професії, тому що війна війною, а їсти хочеться всім, і щось гарного хочеться всім. Якщо це професія там пов'язана, ну, навіть от перукарі будуть, це теж професії, які потрібні в будь-який час, в будь-який момент.
По завершенню тижня інтенсивного курсу жінки одержать відповідні сертифікати від пані Світлани, яка переконана, професія кондитера може прогодувати, якщо мати бажання та наполегливість.
10 грудня в Україні синоптики прогнозують хмарну погоду із опадами у вигляді дощу та мокрого снігу на північному заході країни. На заході сніг із дощем, окрім Буковини і Франківщини, тут без опадів. Температура повітря вночі від 1 градуса морозу до 5 тепла, удень від 1 до 11 вище нуля. У східних областях хмарно, трохи сонця у Луганську та Донецьку. Температура повітря вночі від 0 до плюс 6, Удень 5-11 тепла. На півночі хмарно, дощі і сніг у Чернігові, Житомирі та Києві. Температура повітря вночі від 0 до 2 тепла, удень 4-8 градусів тепла. У південних областях хмарно, температура повітря вночі 7-8, удень 13-15 градусів вище нуля. У центральному регіоні хмарно, дощ у Черкасах та Хмельницькому. Температура повітря вночі від 1 градуса морозу до 4 тепла, удень від 4 до 11 градусів вище нуля.